Доброго дня! Сьогодні моїм фазанчикам чотири доби. І хоча я казала, що буду знімати відео раз на десять днів, роблю зйомку зараз. По заявці одного мого глядача. Що можу сказати? Фазанчики підросли, дуже активні, стрибають. Відкрити е, брудер неможливо, бо намагаються втікти відразу ж. Тікай, тікай, не можна тікати. Там знизу ходять кури, вони тебе поб'ють. Сьогодні вперше дала їм трошечки порізаних, порізаної кропиви. Он навіть де, дехто вже намагається пробувати їсти. Вони мені дуже нагадують перепілку по своєму кольору і поведінці, але єдине, що вони дуже високі на лапках. Дуже такі шустрі, активні. Пропало в мене все ж таки одне фазанятко. А, от зараз покажу. Отаких ово... Ай, втік, втік, втік. Опа, впіймала. Отаких от світленьких в мене було два. Зараз залишився один. Всі решті живі, здорові, всі на місці. Он які активні. Єдине, змінився характер. Якщо в першу добу я могла до них торкатися, погладити, вони не боялися абсолютно мене, то зараз вони дуже-дуже-дуже такі лякливі, руку туди запхаєш, вони прямо аж, аж бігають, аж носяться, вистрибують, тікають, не дуже їм подобається. Ну, що значить дика птиця? Буду тепер слідкувати, як вони їдять у мене травку. Якщо добре піде, то буду їм кожного дня підрізати. Годую їх стартовим для перепілок. Даю їм воду з медом. Антибіотик я їм не взяла, а даю просто воду з медом. Мед, в принципі, це натуральний антибіотик. І враховуючи, що в дикій природі вони без нього виживають нормально, то, я думаю, проблем не буде. Опана, опана. Знову втікач. Опа, і ще один втікач. Ну, прям втікачі. Ну, куди ж там? І ще один стриба. Опа! <laughs> Ля, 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 що роблять? Отакі ми шустрі, отакі ми активні, отак нам хочеться втікти. Ну, ще зарано, почекайте, ви ще замалі. Ви поки що посидите в мене в брудері, і цей втікає. Ну, прям куди ж там. Дорослі, дорослі стали. Прям дорослі, мені дуже подобається. Такі активні, такі грайливі. Шкода, звичайно, що одне пропало, але, ну, нічого не поробиш. Нічого не поробиш. І того в мене їх двадцять сім штучок. Красунчики. Мені дуже-дуже подобається.
Якби не було інших справ, можна постійно сидіти і спостерігати за оцими от маленькими блошками, які бігають по брудеру, носяться, стрибають. А їм все ж таки подобається, вони добре їдять кропиву. А це теж вітаміни, це теж треба, мабуть, частіше давати їм. Ну, це перший раз, подивимось, як вони відреагують, аби не запоносили, ніяких проблем не виникло. І якщо все буде добре до завтрашнього ранку, то завтра зранку іще раз наріжу їм молодих листочків кропиви. Отакі от справи. <laughs> Одне заснуло прямо в кормушки. А ну дайте, дайте, дайте я вас. Ні, не даються. Да, були меншими, давались, по, щоб їх помацали. Вони такі м'якенькі-м'якенькі пухнастики. Все, ми трошки вгамувалися. Всім дякую за перегляд. Буду займатися далі справами і інформувати вас про те, як в мене ростуть мої фазанята.